І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Тосакан дві тисячі на CONTROCARRO три MINOTAURO, або просто простонародді MINOTAURO, я його теж так полюбляю називати. <laughs> Так, і граємо ми на карті Тундра. Ну що ж, до бою. Чому я посміхаюся? Тому що ви помітили, що італійську техніку я дуже полюбляю називати саме так, як, як е, потрібно її називати. CONTROCARRO три MINOTAURO. <laughs> Добре, ну це вже таке від мене, щоб поліпшити і собі, і вам настрій. Карта Тундра. Дивимося, що у нас по бою. Ще не пройшло у нас і хвилини бою, вже у нас один три. Не в нашу користь, чудово просто починається бій. Отже, що, вмикнемо скіліще та будемо тягнути цей бій. А що ще нам робити в цьому бою, так? Що, що для мене MINOTAURO? Я його коли перший раз зустрів, я його зустрів е, на карті Загублене місто. Я там грав на Чіфтейні, до речі, ще до нерфа Чіфтейна. І так е, склалося, що ну, у мене дуельна дуель була з MINOTAURO. MINOTAURO, MINOTAURO е, прикрив своє ен ел де і просто башню, баштою своєю танкував, а ви ж розумієте, що Чіфтейн теж баштою танкує. І він мене перестріляв. Дійсно, я програв цю дуельну дуель. Ну, напевне, за рахунок того я програв, що е, цього П Т аж п'ять снарядів заряджено. Напишіть свою поважну думку, чи подобається вам цей барабан. Я так розумію, що е, між пострілами тут е, треба деякий час почекати, але, в принципі, п'ять снарядів, так, у нас що заряджені? Заряджені камуляки, триста тридцять маємо пробиття, п'ятсот тридцять у нас альфа з одного пострілу. Отож, порахуємо, так? Ну, ми просто в хламіще повинні нижчі рівні розбивати. А ми граємо, до речі, в топі. Ну, граємо в такому незначному проти дев'яток, адже ми знаємо, що дев'ятки теж нормально так топлять. <laughs> Є ще тут бебехи. Ну, якщо вже в тебе є скіліщенські скіліщі, можемо і на бебехах пограти. Це у нас П Т прориву. Це у нас, ну, можна десь там в кущах постояти, я думаю, але все ж таки П Т прориву і ось такими ось великими босами, як Яга, ось наш братіш під'їжджає. Поїдемо зараз ми бабаху тут приклопушимо. Там попереду бачили артилерію. Ну і тут біля нас десь стерлась CONTROCARRO один ем ка два. Отже, теж треба буде з ним вступати в дуельну дуель. Зараз ми тут заберемо, я думаю, без проблем бабаху, поки вона перезарядиться. І бачимо, що вирівнюємо бій. Ми потихеньку вирівнюємо, в принципі, так. Так, ось бачимо, що ну, ось е, саме в цьому тут фішка, що між е, пострілами треба трішки почекати. Не так, щоб от, влупив весь барабан, висадив з кулемета, <laughs> треба почекати. Так, в цей момент бачимо, що е, забрали, що у нас по бою, забрали гірку. Е, Тундра, ну, так скажемо, на мою поважну думку, ну, коли я потрапляю на карту Тундра, ну, ось на тяжах, на П Т броньованих, їду ось в цю ущілину по першій лінії, тут перестрілка, так. На СТшках, на СТшках я мало е, потрапляв на цю е, карту і, е, ну, коли потрапляв, то саме на гірці, на правому фланзі, ну, все досить нечудово в мене там було. <laughs> Тому такі ще в мене емоції від цієї карти. Переробили, переробили її там декілька разів. Але мені здається, щось тут треба доповнити. Щось, щоб і по центру пограли вже. Щось цікавіше треба з неї зробити. Вона, ну, так скажемо, не в захваті я від неї. Не те, що є такі карти, які я зовсім не полюбляю, а тут я не в захваті. Так, тут вже на глюку, бачимо, виїжджають до нашої бази. Забрали вони в цей момент, поки я чудові та цікаві історії розповідав, забрали вони е, гірку і вже вилазять, очі випучивши, а в нас залишається всього дві петехи. Е, Яга там, великий бос поїхав, у нього там, напевне, буде дуель на дуель з грилем. Ні, він, напевне, вже повертається, тому що, бачиш, тут проблема на базі. Ну, а наш герой що? По ньому майже не стріляли і бачимо, небагато він танкував, але башта тут, ну, дійсно, броніщенське броніще, на мою поважну думку. В цей момент, поки я знову ж розповідаю чудові та цікаві історії, наш герой знешкодив уже чотири вороги, настріляв вже майже три тисячі. Ну і це ще не все. Треба ж тащить. Ні, Яга все-таки, ну, бачите, в роздумах був на Язі там наш братіш-сокомандовець, він все-таки поїхав туди на базу суперників, він там зараз е, знищить е, гриля, і все в нас буде чудово. Кобра звідкись лупанула аж на чотириста двадцять один. Ага, ми тебе запам'ятали, ось воно, летить такий герой битви, чуєш? <laughs> Прилетів. Зараз лящів отримаєш, десь два снаряди якраз залишили. Танкує, танкує, чудово. До побачення. MINOTAURO бачили, значить, до побачення. Хоча кобра теж дійсно імбіщенське імбіще. Бачимо, гриль Ягу крутить, но мені чомусь здається, що наш герой зараз залишиться от <laughs> зовсім один тут. Вже дванадцять дванадцять по бою. Збиває там гриль. Гриль там закрутить. В принципі, якщо має своє скіліще, то він там закрутить.
А ми зараз вийдемо, хто там на базі у нас стоїть. На базі Ю десять. шістнадцять, так, стоїть. Він не підозрює. Ну, можливо, підозрює, але ну, у нього є така надія, що е, наш герой не встигне доїхати, а у нас, в принципі, тут по рухливості все непогано. Він навіть не в ту сторону дивився, <laughs> все чудово. Ну що, треба допомогти вже братішу, він там такий бідний, нещасний, він спочатку бою нам допомагав, в принципі, так, продавлювати нам, прочавлювати. <laughs> Не встигаємо. Ну що, буде дуель з грильом? Буде. Була у нас дуель на дуель з бабахою, була дуель на дуель е, крута, крутяцька навіть е, з коброю, а тепер буде з грильом. Заряджаємо барабан. Оце найважливіша перевага — барабан і ще й броніще е, в лобі башти. Оце я думаю, що це найкрутіша перевага цієї ПТ. Так, на перехоплення. Ми по швидкості встигнемо навіть за ним. Оце був постріл, просто шикарний. <laughs> Шикардос. Вісім ворогів знищено. Шість тисяч настріляно. Не про бронювання тут розповідав, але <laughs> бачимо, що всього лише чотириста дев'яносто натанкував. Ну, це у нас бій не про танкування. Залишається лише один артиле-, артилерист. Я думаю, я думаю, тут впораємося з ним без проблем. <laughs> В лоб він нас точно не проб'є, навіть якщо встигне перезарядитися. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.